Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Обзиває, ображає та знімає на камеру. Про такі дії вчительки пише мама восьмикласника Матвія з Вінницької області.
Вчора, звернувшись до директора нашого ліцею, я нічого так і не добилась. Вона все перекрутила на свій лад.
У дописі мама питає поради, що робити, коли адміністрація не підтримує ні дитину, ні батьків. У коментарях сотні реакцій та аналогічних історій.
Мій син теж вчився у такого вчителя. Дуже неприємна особа, яка займалася булінгом. Він навіть хотів вийти з вікна, і керівництво школи було на місці вчителя, на жаль.
На жаль, із такими вчителями, на мою думку, вам найкраще перевести сина до іншої школи.
Ми намагаємося записати інтерв'ю із авторкою допису, однак жінка відмовляється.
Мені важко буде довести правду, і водночас я боюсь за дитину. Це школа в селі, і тут всі свої. Захищати права дитини бажаючих нема.
Щоб почути сторону ліцею, телефоную директорці. У Тетяни Дмитрівни свій погляд на події.
Не все так однозначно, як пишуть.
Каже, за її даними, вчителька не цькувала хлопця і тим паче не знімала. Восьмикласник дійсно порушує поведінку, однак із ним намагаються спокійно говорити.
Ну, насправді дитина ніяка не жертва, тому що ніхто до нього тут не придирається.
Намагалися от з нею, з цією мамою говорити, як вона реагує на зауваження?
Вона цього не сприймає.
А ось те, що вона пише, що вчителька назвала хлопчика придурок.
То була зовсім інша ситуація, це був майже рік назад.
За словами директорки, хлопці бешкетували, і вчителька з опалу сказала фразу.
Каже, ти ж не придурок, щоб це зробити. Так робити.
Ага.
Ну, це не було обізвою. Вона прийшла зразу ж тоді того дня до нас за очом і каже, дівчата, я таку вир... Ну так, як по-людськи. Мене, каже, таке вирвалося, я так жалію, бо я не знаю, як зараз ті батьки викрутять.
Де ж правда у цій історії, дистанційно розібратися складно.
Ніч гортаю ці всі дописи і, ну, і, і не знаю, що кричати, не кричати, плакати. Мене зробили тут не знати кого, це ніби тут є злочинець, а, а я покриваю, ну що ми тут вже злочинна банда чи що, я не знаю. Я за дітей. В центрі як дитина, перш за все.
Універсальна порада для пошуку істини і для адміністрації, і для батьків є, каже юрист громадської організації «Батьки СОС» Роман Бондаренко.
Тут ми маємо, скажімо так, справу з булінгом. Незалежно від того, чи це село, чи місто, все одно якби закони діють, І треба користуватися цими своїми правами, щоб захищати права, ну, дітей.
Якщо батьки переконані, що вчитель цькує дитину, першочергово треба написати заяву директорці. Якщо адміністрація не реагує, звертатися в управління освіти та до поліції.
Тому що це адміністративне правопорушення, булінг, і поліція повинна провести перевірку.
Це працює і в іншому напрямку. Якщо адміністрація переконана, що вчитель не винен, та сама комісія разом із поліцією проведуть належне розслідування. Ще один важливий нюанс, додає юрист. Якою б не була правда, винуватити дитину у так званій провокації вчителя неправильно.
Поведінка дітей не повинна впливати на поведінку вчителя в тому плані, що, наприклад, діти поводяться там, в силу там, своєї там, ну, взривної, скажімо так, природи, то вчитель не повинен взриватися у відповідь, тому що вчитель – доросла людина з професійною освітою.
Отже, головне фіксувати всі дані у письмових заявах та звертатися до поліції та управління освіти. Якщо й така перевірка не надасть результату, можна звертатися зі скаргами до освітнього омбудсмена та до Міністерства освіти.